Хоч тривоги цей світ огортають, та серце моє радіє, бо різні країни святкують. У світ цей родився Месія. Не можуть ворожі сили цей радісний день затьмити. І я без сумніву вірю, він буде повіки жити. Христос народився, радійте, як радісна ця новина. У силу Творця повірте, це Він дарував нам сина. Простенько у бідних яслях родився Спаситель світу, щоб дати нам вічне щастя, щоб двері для нас відкрити. Хоч люди не всі це знають, та всі у цей день радіють, різдвяні пісні співають і славлять Христа, як вміють. Вставайте, не тратьте ви часу, а всім розкажіть, хто як вміє, про радісну цю новину, Бог їх серця теж зігріє. Хай промінь добра і свободи холодні куточки зігріє, хай знають кругом всі народи, для світу родився Месія. Бо скільки в гріхах ще гинуть, і слів цих, на жаль, не чують, в безодню ідуть невпинно, хоч навіть Різдво святкують. Покайтесь, не будьте байдужі, у Божу любов ви повірте, і зірка добра і свободи в серцях багатьох засвітить. Усіх ще Христос приймає, лікує сердечні рани і з радістю вас чекає. Прославте Його разом з нами. Амінь.